Придбав для неї ферму дев'ятнадцятого століття у центральній частині штату Нью-Йорк, і тоді у них була тридцятип'ятисторінкова сторінковий репортаж у журналі Hello.
Виглядає, да, як такий якийсь середньовічний маєток.
І просто ракурс цієї першої фотографії, наче цей іграшковий замок. Типу вони наче зараз стануть і будуть на одному рівні.
Да. Угу, реально. І це був подарунок для Ельзи на її тридцять перший день народження. Едріан розповів, що він зав'язав Ельзі очі, прямо біля замку є величезний прекрасний церковний дзвін, і я сказав, коли ти почуєш звук дзвону, зможеш відкрити очі і побачити свій сюрприз. А потім він вдарив у дзвін. <laughs> Ельза сказала, що коли побачила замок, запитала Едріана, це наше? Він відповів, так, вітаю вдома. Він планував зробити це будинком, в якому він зможе постаріти разом з Ельзою. І, і після того, як вони переїхали туди, він навіть почав реконструювати його, ну, зробив його черговим сучасним будинком.
Житловим.
<laughs> Да, черговим сучасним будиночком.
<laughs> Ні, ну ось ця фотографія, де вони наче у ванній кімнаті, але там є ліжко.
В ванні.
Ну, прикольно виглядає.
Угу.
Звісно, я не бачу всю кімнату, але стіна якась залишилась старою.
Ну да, лофт. Угу.
Да-да-да-да-да.
Це все інтерв'ю супроводжується багатьма фотографіями на фоні цього замку, всередині, навіть на цьому тракторі.
Тракторі. Ну, прикольно, ну, д- ну, прикольна фотографія, ідея, типу, прикольна.
Да. Да, ідея цікава. І на момент публікації цієї статті вони були разом близько двох років. І, ну, от, можливо, що вони заручилися, але це ж не підтверджена інформація, правильно? Що вони заручилися?
А, та ні, ну, начебто ні. Я не пам'ятаю, що прям було якесь заручення, де офіційно.
Да. Ну, але, звісно, виглядають вони максимально закоханими, прям купити цю статтю, ну, купити замок, промоутити це все, свої стосунки в статті на тридцять сторінок.
Замок. <laughs>
Ну, прям, мені здається, зараз вже ніхто не робить такого. Правда?
Ну, це якийсь піар-метод старого покоління. Але знаєш, що мене цікавить?
Да.
Звідки в Едріана Броуді у шостому-восьмих роках стільки грошей на замок?
Може, після піаніста.
Ну, але це ж не якийсь серіал, який там виходить, і ти отримуєш residual за це.
Постійно. Угу.
Я не думаю, що там прям величезні гонорари були.
Ну, да.
Але, на жаль, для всіх, хто вболівав за їхню історію кохання, особливо ми, останні десять хвилин, <laughs> вони розійшлись приблизно через шість місяців після виходу статті. А, просто так.
Шкода.
Жоден із них особливо не коментував розрив, але в п'ятнадцятому році Броуді все ж довелось якось торкнутися цієї теми, коли він випустив документальний фільм про реконструкцію свого замку. Я хочу, я хочу подивитися цей фільм. Ми всі шукаємо відчуття дому, у нас є мрії та прагнення, але життя не завжди складається так, як ми очікуємо, і в, у всьому цьому є багато благословень, а також є і труднощі, які потрібно подолати. Моє життя забагатило завдяки всім тим прекрасним людям, які були в ньому. А, була історія про те, що Броуді зраджував Ельзі, а потім намагався загладити провину, купивши їй цілий замок. Взагалі про Едріана Броуді одні blind item про те, що він